Слава Україні! Вітаю тебе, моя незламна, нескорена нація. От, це місто Подільськ. Сьогодні 17 липня 2025 року, 12-й рік війни. Я, Ярошенко Олександр, український воїн-доброволець, позивний Янгол. Як завжди, хочу поговорити з вами, моя незламна нескорена нація, бо тільки з вами і варто говорити, з люмпинами, крадіями, корупціонерами і злочинцями інших мастей. Мені говорити нема про що. От. Вони все розуміють, просто роблять злочини і роблять їх свідомо. От. Я хочу, як завжди, поговорити на ті актуальні для сьогодення, на сьогоднішній безпосередньо день теми. І головна ця тема, тема, яка зараз постала під час триваючої війни, це от ця бусифікація і стан суспільства і Сил оборони України, СОУ. Так ось, те, що відбувається з бусифікації, те, що творить це організоване злочинне угрупування ОЗУ під назвою ТЦК, ну це реально геноцид українського народу, це терор українського народу, і ніяк інакше, і десятки тисяч відео, це те, що тільки потрапило на відео. Я можу розповісти ті випадки, які на відео не потрапили, відбуваються в нашому місті. От, і це страшно. Це страшно, це, ну, підриває будь-який рейтинг нинішньої влади, це підриває, сама війна не підірвала рейтинг Зеленського, а бусифікація підірвала. От, я розумію, що Зеленському розповідають, швидше за все, що іншого виходу немає. Це неправда. Я думаю, його дурять, і дурять ті, хто якраз наживається на цій бусифікації, бо, як мені стало відомо, за кожного такого бусифікованого ТЦКшникам платять по 10 тисяч. Звичайно, я думаю, що 10 тисяч їм все не йде, або з бюджету виділяється більше, і частина цих грошей йде наверх. От тим, хто задумав цю схему у владі. От, і вони вже заробили мільярди, і їм пофіг каліцтва, вбивства українців. Головне, що їм крапає з цього. От, але ця бусифікація, яка є, ну, поштовхом до громадянської війни, вона вже принесла Україні, державі України великі неприємності. Тому що цим скористувалися наші вороги, і не тільки загарбники і окупанти Росія, але й, скажімо, їх посібники, посіпаки, Угорщина, інші. От Сіярто виступив і сказав, що буде в Раді Європи піднімати це питання. І підніме, і інші піднімуть, тому що я ще раз кажу, що весь інтернет забитий цими кадрами, це всі бачать, це весь світ бачить. Світ відвернеться від України. Через те, що декілька людей у владі вирішили нажитися на бусифікації. Через те, що оці мажори і пенсіонери, мінти, які зараз сидять в ТЦК, теж вирішили нажитися, теж вирішили зреалізувати свої садистські нахили. Вони можуть безкарно бити людей, десятки тисяч випадків, каліцтва, вбивств, коли вони людям ламають руки, ноги і в такому стані з поломаними ногами, руками відправляють їх на фронт. Класно, всі садюги, всі чикатіли, блядь, України, блядь, зараз просто квітнуть. Я вже казав, що влада віддала український народ на поталу найгіршим худобам, нелюдам, садистам. У нас феодально-поліційна какістократія зараз панує в Україні, в такий суспільний лад. І ми маємо від Європи, і будемо мати від Європи, і від усього світу дуже великі проблеми. І так все тримається на нитки, величезна протидія, щоб ми мали нормальні стосунки, щоб нам допомагали грошима, зброєю. Так ми затіваємо таке. Ну ця бусифікація, це диверсія проти української держави, проти українського народу і навіть проти влади нинішньої, проти влади Зеленського. От. І коли, я думаю, що впарюють президенту, що іншого виходу немає, це неправда. Є інші рішення проблеми мобілізації, є інші рішення проблеми створення боєздатної армії. Бо зараз у нас, як я вже казав, ЗСУ – це радянська армія з атакамсами і хаймарсами. Розумієте, людина, яку побили, скалічили на очах у дружини, дітей, блін, і, блядь, інвалідом відправили на фронт, вона не буде вмотивованим воїном. Вона або буде, блін, в СЗЧ, або в полон, або поверне зброю проти своїх. Він не буде захищати цих ТЦКшників, вгодованих худоб, які його скалічили. А завдання нашої держави провести мобілізацію та зробити дієву боєздатну армію. І я хочу надати рецепт. Рецепт дуже простий і всім відомий. Тільки чомусь влада його ніяк не реалізує вже 33 роки і всі роки президентства Зеленського. Так ось, візьмемо за приклад Азербайджан, який створив дійсно боєздатну армію, яка здобула перемогу у війні. У 90-х роках Азербайджан програв війну Арменії за Нагорний Карабах. Вірмени були більш мотивованими, а азербайджанська армія була радянською, тобто корумпованою насамперед. Так ось, Ільхам Алієв зробив велику справу. Він знищив корупцію в Азербайджані. Ну, може, не повністю, але знищив. І Азербайджан розквітнув як держава. Там дуже добре живуть люди. І азербайджанська армія теж розквітла, коли в ній зникла корупція, коли в ній зникли ці пузаті генерали, які нічого не вміють, як тільки красти. Тоді прийшла зброя, тоді з'явилися молоді офіцери. Сенс молодій людині йти от в радянську армію, де його оцей пузатий генерал буде ганяти. Розумієте, там кажуть, Турція допомогла. Та Турція допомогла, але головне не це. Головне, що в державі і в армії була знищена корупція. І з'явилася потужна держава, яка може утримувати армію і стимулювати армію і тих людей, молодих хлопців, які хочуть йти служити в армію на солдатських, офіцерських посадах. От і все. І армія стала боєздатною. І армія виграла війну. Розумієте? От вам простий рецепт. Знищити корупцію насамперед. А у нас що відбувається? А у нас фантастична корупція в ЗСУ. Фантастична. Я не буду наводити прикладів, всі, хто на війні, всі знають. Кожен з моїх побратимів це підтвердить. У нас фантастична корупція в тилу. У нас все, що направляється, гуманітарна допомога, волонтерка, вона вся розкрадається. Вона продається в магазинах, які належать місцевим можновладцям. Місцеві можновладці будують супермаркети, будують, блін, ресторани, будують спа-центри. Розумієте, не притулки для біженців, не реабілітаційні центри для поранених бійців, які приходять з фронту без рук, без ніг. Розумієте? От з таким тилом ми війну не виграємо. А в тилу ще й бусифікація. Коли народ затероризований, люди бояться виходити на вулицю. Людей прямо на вулиці хапають, не пред'являючи документів, не питаючись документи. Їх закривають у ТЦК і катують, допоки не відправлять на фронт. І ви що? Хочете таким чином виграти війну? Та наші ТЦКшники, поліцаї, вони нічим не відрізняються від кацапів. Ми сміємось над кацапами, які направляють інвалідів на фронт, які б'ють своїх там бійців, блін, знущаються над ними. А в нас відбувається рівно те ж. Розумієте, рівно те ж відбувається. Ми що, блядь, вирішили закидати, перемогти кацапів у битві гарматним м'ясом? Змагатися з ними, у кого більше гарматного м'яса? Відправляючи таких невмотивованих людей, інвалідів на фронт? Ми їх хочемо завалити гарматним м'ясом? Ви що, нормальні? Ми їх гарматним м'ясом не завалимо. У них більше його. Тому треба вибирати іншу тактику війни. Розумієте? Ми маємо перемагати розумом, ми маємо перемагати технічно. Інше. І ця бусифікація – це злочин проти українського народу, це геноцид, рівний 30-м рокам, рівний голодомору, те, що зараз відбувається, повірте мені, блін. Я не думав ніколи, що ми в демократичній Україні дійдемо до такого ганебного тоталітаризму. Треба щось міняти. Міняти, треба пересаджати всіх ТЦКшників в тюрму або відправити їх на самий передок, отим самим, блін, гарматним м'ясом, штурмовиками, блін. І те саме зробити з поліцейськими, блін. З усіма, блін, ну, лишити трошки. Що вони тут роблять? Сусід тут сусіда вкрав пляшку самогона, блядь, їдуть 10 поліцейських, проводять слідство. В країні страшна війна. От. Тому, моя незламна нескорена нація, дослухайтесь, будь ласка, до моїх слів. Дослухайтесь. Я трохи ясновидящий. Фігова нас перспектива ж чекає, якщо ми щось зараз не зробимо, якщо ми не покінчимо з цією бусифікацією, не зробимо нормальну мобілізацію і не покараємо усіх тих ТЦКшників і поліцейських, які проводили цю бусифікацію, які били, катували, вбивали людей, сльози матерів, блін, попіл моїх загиблих друзів стучить у моєму серці. Обнімаю тебе, моя незламна, нескорена нація. Слава Україні! Смерть внутрішнім і зовнішнім окупантам.